Він ще не приєднався до нашого брата Києва, Києва тільки з тієї причини, що перебуває під охороною українських мінтів. І тут його в Києві виявляється українським спецслужбам з якихось політичних або комерційних міркувань важче дістати, ніж було би дістати його в Московії. Але будемо сподіватися, що зараз дістануть. Він роздратував, здається, уже всіх. І е, зараз українська громадськість має добитися того, щоб він був взятий під вартою, поза як Шуфричу сумно сидіти самому. Е, Вони обнагліли, ці всі московити, вони бачать, що їм нічого не загрожує. Так їм здається зараз в Україні. І, мабуть, Бойко був спочатку категорично здивований, неймовірно здивований тим, що його не заарештували одразу після початку АТО. Потім він посидів тихо на дупі, почекав і бачить, що нічого не трапляється, можна починати нахабнішати.